Друже, у мене до тебе є невеличке прохання. З урахуванням того, що, як я вже казав, через тиждень на твоєму місці буде сидіти народний депутат, а якщо в тебе є до нього запитання, які би ти хотів, щоб він дав відповіді, будь ласка, на оцю камеру, а, озвуч їх.
Угу.
Сформулюй свої запитання до народного депутата Тараса Тарасенка, і гарантовано він на них дасть відповіді. Будь ласка.
Це в мене до нього, от, у мене до нього і нема ніяких запитань. Передаю привіт.
<laughs> Тоді давай перефразуємо.
<laughs>
Не саме до Тараса Тарасенка, а до Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.
Угу.
Або прохання, або побажання, або якийсь окремий акцент, який би ти хотів зробити, щоб депутати на цьому зосередились. Те, що в нас з тобою до Тараса нема питань, то це якраз показник його фаховості і його роботи.
Ну так.
Але, на жаль, таких, як він, небагато. Ну, давай називати речі своїми іменами.
Ну, є таке, так.
Да, тому, вибач, знімаю питання стосовно Тараса. Давай стосовно комітету і депутатського корпусу.
Е, спростіть, будь ласка, шлях оформлення оцього бюрократичного пекла. І не всі ветерани проживають за місцем прописки. Я б сказав би, дев'яносто, напевно, відсотків ветеранів не проживають за місцем прописки. І їм тяжко їздити пів України заради того, щоб забрати один документ на п'ять хвилин. Задумайтесь над цим питанням, будь ласка. Дякую.
Дорогі глядачі, а для того, щоб підтримати слова Ярослава, я вас прошу, підписуйтесь на нас телеканал, на, на, дивіться наші подкасти. Якщо у вас будуть побажання, записуйте відео. Ми з великим задоволенням, оскільки ми живемо в демократичній країні, будемо їх виставляти для того, щоб і депутатський корпус, і центральні органи виконавчої влади розуміли, що голос Ярослава лунає не один, що є великий прошарок суспільства, який підтримує, законно підтримує його бажання, в даному випадку на спрощення бюрократії, якщо називати речі своїми іменами.
Так. Ну, бо це прям проблема.
Ну, значить, будемо з цією проблемою боротися.
Супер.
Ярослав, я дякую, що ти знайшов можливість до нас завітати.
Дякую вам.
Я думаю, що ми лише почали наші діалоги стосовно цього. Буду чекати від тебе смски, де ти на інші акценти е, звернеш нашу увагу. І як фаховий аналітик я тобі гарантую, що ми їх опрацюємо, опрацюємо сто відсотків і пропозиції до депутатського корпусу надійдуть.
Супер.
Дорогі друзі, сьогодні з нами в ефірі був Ярослав Гіппократ, який своїм власним прикладом доводить, що будь-яку бюрократію можна подолати, якщо є бажання.
Все.
Дякую.
Обняв, підняв.
Слава Україні!
Героям слава.